Як перевірити сигнал управління форсунками? Відкриваємо інформацію про роботу системи управління двигуном. Для цього скористаємося вкладкою «Довідники». На вкладці «Пошук» вказуємо коротко «УПР». В інформації, що відкрилася, знаходимо та відкриваємо схему трубопроводів подачі повітря, палива. На схемі знаходимо позначення форсунок і кліком мишки знаходимо їхнє розташування. Обраний нами компонент форсунки буде відмічено жовтим фоном. Зверніть увагу, що на фотографії розташування багатьох компонентів показано пунктирною лінією. Це означає, що компонент знаходиться в цьому місці, але закритий іншими вузлами або агрегатами. Переходимо до процесу перевірки форсунок. Знайомимося з інформацією розділу. Починаємо перевірку. Виміряємо опір обмотки котушки. Вимірювання проводимо згідно з інструкцією у програмі ESItronic. Опір повинен становити від 1 до 5 Ом. Під'єднуємо до роз'ємів котушки за допомогою адаптерів дроти першого каналу мотортестера FSA. На мотортестері запускаємо програму «Мультиметр». В ній обираємо режим опору і проводимо вимірювання. Виміряне значення 1,5 Ом лежить у допустимому діапазоні. Переходимо до наступного етапу – перевірки споживання струму форсунки на працюючому двигуні. В інструкції наведена еталонна форма сигналу струму. Під'єднуємо вимірювальні кліщі мотортестера та вимірювальний кабель першого каналу до виводів форсунки. Для точності вимірювання під'єднуємо мотор-тестер до акумуляторної батареї. Чорний затискач до мінуса, червоний затискач до плюса. Запускаємо програму «Осцилограф» і налаштовуємо розгортку. Після отримання якісної картинки сигналу вимірювання можна зупинити через кнопку «Стоп».
І далі, за допомогою курсора, детальніше оцінити всі його параметри: рівень по струму, напрузі і тривалості. Вимірюваний сигнал збігається за формою зі зразком, представленим у програмі ESItronic. Проведене вимірювання дає змогу зробити висновок, що форсунка справна. Зняти підозру з форсунок на автомобілі – це вже на 4 підозрюваних менше, а може і на 6. Один раз було навіть 12.